Музика порою обійме тебе,
Теплим покривалом десь біля входу в КСП.
Музика зимою обійме всіх нас.
Звуком душі зігріває, накриває, наче в перший раз.
Муза залітає на текста, математика проста, заповняє простір, не наче вода. Муза родом з чистого листа, де ви не пролистає, розкачає міста, наші з косом фрістайл.
Ми проходимо тяжкі періоди, узріли те, що по сусідству іроди, і ми їх самі виродили. Це викидні із Київської Русі. Породили, та терпіти це не мусим. Ще бульбаші з Білорусі. Та що казати, ви всі самі в курсі. Це не екскурсія в новинах. Я побачив те, що нація єдина. Так, буває страшно, та ми не боягузи і під обстрілом в підвалі до тебе прийде муза, і ти писати мусиш. Бо повинен показати, що талант в тобі не вбили. Чим би не гатили, дух нації заграти ти засісти не примусиш. Нехай музика огорне всіх вас, ніби теплим покривалом. Рок, реп, фанк, джаз, все на рідній мові, мова об'єднала нас, наша нація чудова, наближається наш час. Час перемоги, наближається наш час.
Музика порою обійме тебе,
Теплим покривалом десь біля входу в КСП.
Музика зимою обійме всіх нас.
Звуком душі зігріває, накриває, наче в перший раз.
Муза залітає на текста, математика проста, заповняє простір, не наче вода. Муза родом з чистого листа, де ви не пролистає, розкачає міста, наші з косом фрістайл. Музика порою обійме тебе,
Теплим покривалом десь біля входу в КСП.
Музика зимою обійме всіх нас.
Звуком душі зігріває, накриває, наче в перший раз.
Муза залітає на текста, математика проста, заповняє простір, не наче вода. Муза родом з чистого листа, де ви не пролистає, розкачає міста, наші з косом фрістайл.
Так вони і жили.